Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні хочу розказати вам віршики про професії. Послухайте їх. До перукаря я ходила, модну зачіску зробила, волосся стало чепурне. Ви не впізнаєте мене. Знає він обов'язки, знає всі права. Це юрист досвідчений, світла голова. Він закони пояснить у своїй країні, зможе він допомогти будь-якій людині. Нам фото на пам'ять фотограф зробив, і нашу родину він там відтворив. Нехай дуже швидко минають роки. На фото родинне дивлюсь залюбки. Із нашої країни він репортаж веде. Наш репортер кмітливий, цікаве скрізь знайде. Балерина є струнка, в неї статура ось яка. На пальчиках затанцює, наче пташка ввир летить, своїм танцем зачарує, не відірвешся на мить. Шахтар – професія складна, людина кожна знає. Вугілля для країни він в шахті добуває. Поліція нас оберігає, від бандитів захищає. Поліцейський – небезпечна праця, нехай на службі все їм вдасться. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав і підріс. В серпні почали жнива, вже хліба дозріли, жнець працює день і ніч, не шкодує сили, щоб були тобі й мені паляниці запашні. Паличкою він взмахне, хор на сцені заведе. Не чарівник і не агент, мабуть, це диригент. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант.
Пожежник шолом вдягає свій. Ось там вогонь, малюче, стій. Пожежник швидко йде у бій, з водою тягне шланг він свій. В супермаркеті касир продасть все – і м'ясо, і сир, швидко здачу порахує, посмішку свою усім дарує. Художник чудові картини малює, в музеї милуюсь картинами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Швачка одяг вам пошиє, а як треба й перешиє. Вибирай фасон скоріше, швачка шиє красивіше. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудо-технік, добрий дядечко сантехнік. Рівно цеглу він вкладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть вчителі, будуть навчати читати, писати і один одному допомагати. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Якщо дуже поспішаю, то таксі я викликаю. Хай таксист по місту мчить, доберуся я за мить. Має руки золоті, бо смачні пече млинці. Рецепти знає на відмінно, готує смачно, це незмінно. Гарно кухар куховарить, супи й борщі смачненькі варить. З вантажом ідуть машини із країни до країни, і вже декілька ночей не змикав шофер очей. Він доставить в строк вантаж, дальнобійник спритний наш. Корисні копалини мріє шукати, для цього потрібно геологом стати. Я влітку вивчаю, коли я в селі, властивості, склад і будову землі. Єгер – професія дуже цікава, від браконьєрів ліси берегти, щоб ти з родиною в чудову діброву зміг би у будь-яку пору прийти. Мрія кожного хлопчини – це зіркові височини, космонавт у кораблі відлітає від землі.
Всі професії важливі, пам'ятай. Всі потрібні і особливі, пам'ятай. Чи водій, чи учений, не забудь. Добрим будь з людьми і чемним, чесний будь. Все, що робиш, слід робити від душі. Працювати і любити від душі. Чи політик ти, чи лікар, не забудь. Щирим будь з людьми до віку, справжнім будь. До зустрічі, друзі!